Вітаю, дітки! Продовжую читати книжечку Грицька Бойко, яка називається «Вереда», і малюночки до якої намалювала художниця Євгенія Житник. І сьогодні прочитаю вам вірш, який називається «Отакий у мене ніс». Не горбатий, не кирпатий, я звичайний маю ніс. Та мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю, через ніс отой страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. До сніданку мама й тато починають умовляти. Випий, золотко, хоч трошки жиру риб'ячого з ложки. Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: просим, і чого ти крутиш носом? Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Все привіз мені мій брат, безкозирку, і бушлат, і тільняшку, і штани отакої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю раз, два, три. Та спіткнувся. Раптом чую: носа вгору не дири. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Впав годинник і розбився, і відразу зупинився. Ремонтую цілий день. Ну, а він ані телень. Як побачив тато мій, наказав мені: не смій, краще майстра ми попросим. Не з твоїм це, каже, носом. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. По сніжку біжать санчата, будем з гірки ми з'їжджати. От і гірка, ми рядком на санчатах із рябком полетіли, покотились і в заметі опинились. А дружків аж сміх бере, гляньте, носом він оре. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач, він м'яча не повертає і щодня мене питає: хочеш, завтра поверну? І отак усю весну. Мама каже, то виходить, він тебе за носа водить? Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Утекли в сусіда з клітки із кролем вухаті дітки. Я погнався, а вони через просо в бур'яни. Я за ними у бур'ян, кроленята під паркан. А сусід гукає з проса: що ж ти випустив з-під носа? Отакий у мене ніс, через нього все навскіз.
Взяв я вудку і до річки, з братом сів на бережку. Та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата. Щось ти носом став клювати. Отакий у мене ніс, через нього все навскіз. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що, до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: йди до саду погуляй, як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз. Ну і дався вам мій ніс, не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі. А дідусь: не треба сліз, зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс. Чому ж ніс не винен? Дітки, про всі оці приказки стосовно носа ви можете запитати у мами або у тата, або у бабусі чи дідуся, що вони означають, щоб краще знати всі ці приказки. А я з вами прощаюся. На все добре, мої хороші.